Вівторок четвертого тижня по Пасці. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. В тих днях зійшов Петро до мужів і мовив: «Ось я, я той, кого шукаєте. За чим ви прийшли?» Ті відповіли: «Корнилій сотник, муж праведний і богобоязливий, доброї слави в усьому юдейського народу, був повідомлений святим ангелом послати за тобою, щоб ти прийшов у дім його і послухати слів твоїх». Він, отже, запросив їх до себе та прийняв їх. Другого дня він устав і рушив з ними. Дехто братів з Яффи теж пішли з ним. Наступного ж дня він увійшов в Кесарію. Корнилій, скликавши рідню та близьких приятелів, чекав їх. І як Петро входив, Корнилій вийшов йому назустріч і, припавши йому до ніг, уклонився. Петро підвів його, кажучи: «Встань, бо я теж людина». І, розмовляючи з ним, увійшов до середини, найшов багато зібраних і до них промовив: «Ви знаєте, що юдеєві не дозволено приставати до чужинця чи входити до нього. Та Бог мені об'явив, що це не слід уважати ніяку людину за погану чи нечисту. Тому я, покликаний, без вагання прибув. Питаю, отже, чому ви по мене посилали?» Корнилій відповів: «Ось уже четвертий день, як я молився у моїй хаті о 9-й годині, аж тут передо мною став чоловік у сяючій одежі і мовив: Корнилію, твоя молитва вислухана і твої милостині згадані перед Богом. Пошли, отже, в Яффу і пошли по Симона, що зветься Петром. Він пробуває у хаті Симона, гарбаря край моря. Я зараз же послав по тебе, і ти добре зробив, що прийшов. І оце тепер ми всі стоїмо перед Богом, щоб слухати все, що Господь тобі наказав». Коментар.
Встань, бо я теж людина. Дорогі мої, на своїй життєвій дорозі ми зустрічаємо багато неординарних особистостей, визнаних, часто досить побожних, а то й святих людей. Часто зустрічаємо людей, які мають колосальний вплив на наше духовне життя, на наше навернення. Нерідко ми дуже захоплюємося цими сильними особами, вважаємо їх важливими і цінними. І це нормально, бо людина шукає зразків для наслідування і авторитетів. Однак у всіх обставинах і особах важливо бачити, що їх послав Господь, і ніщо і ніхто не є випадковістю у нашому житті. Будь-які особи, як такі, не є ані досконалими, ані святими. Вони були і є лише тими, хто дозволив Богові діяти в собі, прийняти Його дар життя у святости. І вони стали великими людьми, тому що Бог великий, і Він залишив відбиток своєї величі в тих людях. Тож побачимо за кожною особою присутність Божу. Від Івана Святого Євангелія читання. В той час ходив Ісус по Галилеї. Він не хотів більше ходити по Юдеї, бо юдеї бажали убити Його. Наближалося ж юдейське свято кучок, і мовили до нього брати його: «Іди звідси в Юдею, нехай учні твої побачать діла, що ти робиш. Ніхто бо не чинить нічого тайно, коли бажає бути явним. Якщо ти таке робиш, яви себе світові», бо й брати його не вірували в нього. Тоді Ісус відповів їм: «Не надійшов іще час мій, ваш час готовий завжди. Світ не може вас ненавидіти, мене він ненавидить, бо я свідчу проти нього, що діла його лихі. Ідіть, отже, ви на свято, а я не піду на те свято, мій час ще не настав». Сказавши це до них, він лишився у Галилеї. Та коли брати його пішли на свято, він так само пішов, однак не явно, а наче потай. Юдеї шукали його на святі й питалися, де він?
І люди говорили багато про нього між собою. Одні твердили, що він добрий, а інші відповідали: ні, він лише народ туманить. Однак ніхто не говорив про нього явно зо страху перед юдеями. Коментар. Ще мій час не настав. Дорогі мої, греки окреслювали час словом «хронос». Все відбувається хронологічно, хронометр, пристрій, який вимірює час. Ми живемо в цьому часі. Є наше минуле, яке вже відбулося, наше майбутнє, якого ми завжди очікуємо, і теперішній час, даний нам Богом. Інше розуміння часу – кайрос, час Божий. Божий час полягає не в тім, що Господь якось особливо діє в нашому житті, бо Він діє повсякчас, а в тім, що для нас важливо вміти бачити того, який приходить, Бога, який приходить у наше життя, який промовляє до нас, який діє повсякчасно. Дуже важливо вміти зустріти Бога, а найбільше дякувати Йому, коли Він дає себе нам пізнати, коли це є час Його відвідин. В сьогоднішньому уривку згадується свято кучок. Це є одне з обов'язкових юдейських свят. І за законом на ньому повинні були бути присутними всі дорослі чоловіки, які жили на відстані до 24 кілометрів від Єрусалиму. З людської точки зору, те, що брати Ісуса намагалися переконати Його піти на це свято, є цілком природнє, адже найбільші чудеса Ісус вчинив у Галилеї, та їхнє бажання, щоб Він проявив себе в Єрусалимі, на великому юдейському святі, є зрозуміле.
А на чому ти обираєш свій щоденний вибір? Ісус пішов до Єрусалиму тоді, коли сам вважав за потрібне. Христос робить свої справи в терміни, які встановлені Богом, а не людьми. Людське нетерпіння має навчитися чекати у Божої мудрості. Слід зауважити, дорогі мої, що присутність чи відсутність братів Ісуса на цьому святі не мала жодного значення, адже їх поведінка відповідала загальноприйнятим стандартам. Зовсім інше прихід Ісуса. До нього ніхто не був байдужим. Його присутність – це завжди виклик егоїзму та індиферентності. Слухаючи цей уривок Святого Письма, чи навіть цілий розділ Євангелія від Івана, нам може здаватися, що Іван говорить про юдеїв так, як ніби він та Ісус не були юдеями. Цей спосіб переказу лише відображає трагічну ситуацію розриву, який відбувся на кінці першого століття між юдеями та християнами. Сьогодні дуже важливо дистанціюватися від цієї суперечки, щоб принаймні ми, християни, не живили антисемітизмом. Ми, віруючи у Христа, знаємо і маємо завжди пам'ятати, що Ісус був юдеєм, Він народився юдеєм, жив як юдей і помер як юдей. Уся Його освіта, виховання походить з релігії та культури євреїв. З тим ми нічого не вчинимо. Така була воля Божа. Саме цей вибраний народ став у Старому Завіті вибраним народом. Новий Єрусалим, новий вибраний народ – це всі ті, хто повірив у Христа, хто пішов за Христом. Ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Євангелист Іван у своєму слові сьогодні говорить нам про юдейське свято кучок, інакше кажучи, свято наметів. Це був за ієрархією третій важливий праздник тодішнього народу після Пасхи і Зелених свят.
В цей день було зобов'язання відбути прощу до Єрусалимської святині. На думку учнів Ісуса, саме це свято могло стати гарною нагодою для Ісуса об'явити свою публічність. Проте ще не був час його. Можливо, учні думали доволі меркантильно, що попри авторитет учителя зросте і їхній авторитет, хоча самі до кінця не вірили в нього. Хто каже, що йде, а потім не йде, то можемо спитати, чи він бавиться в якісь хованки, припускає він. Може бути таким наше людське розуміння, але він прийде, щоб зробити там своє свято, щоби подарувати нам Великдень. Також Ісус заохочує до свідчення. Він каже, що зараз світ не може ненавидіти, бо ви є світські, ви злилися з усіма тенденціями світовими. Оскільки я свідчу проти світу, то світ мене ненавидить. Хтось сказав, що для того, щоб знайти собі ворога, достатньо сказати людині правду про неї. Але правду не можна приховати, як і світло. Висновок з цього слова може бути таким, що християнство не є релігією сенсацій чи шоу. Це щоденне життя з Богом. В кожного з нас повинно народжуватися прагнення питати, де є мій Бог і як я можу бути досконалішим, бо не можна в духовному житті стати і посередині сказати, що так більш-менш нормально. Якщо ми не будемо йти вперед, то підемо назад, а це не найкраща дорога. Тому ідімо вперед.
Що ж на це каже Христос? Дивися, як Він покірно відповідає. Він не сказав, хто ви такі, що даєте мені такі поради і повчаєте мене. А що? Ще мій час не надійшов. Мені здається, що тут він натякає і на дещо інше. Може бути, вони з заздрощів задумали навіть видати його юдеям. Тому, викриваючи це, він і каже, що мій час не надійшов, тобто час Христа і смерті. Навіщо ж завчасно ви спішите мене вбити?
Для вас же пора завжди готова. Немов би говорив так, хоча б ви і постійно спілкувалися з юдеями, вони вас не вб'ють, тому що ви турбуєтеся про те саме, що і вони. А мене вони готові вбити негайно. Таким чином, для вас завжди буде час спілкуватися з ними, не наражаючись на небезпеку. А для мене час прийде тоді, коли прийде час Христа, коли мені треба буде померти. А те, що саме це має на увазі, видно з наступних слів: не може світ вас ненавидіти. Як він може ненавидіти тих, хто прагне і шукає того ж самого? А мене він ненавидить, бо я свідчу проти нього, що діла його лихі. Тобто мене він ненавидить тому, що я звинувачую і засуджую. Дорогі мої, повчимося звідси утримуватися від гніву і не сердитися, коли нам щось радять навіть незначні люди. Якщо Христос смиренно витерпів пораду невіруючих людей, які радили те, що не треба, і радили не через свою доброту, то на яке ж пробачення можемо розраховувати ми, земля і попіл, якщо будемо злитися на порадників, якщо вони навіть і нижчі від нас, вважаючи їх ради недостойними нас? Ось дивись, з яким смиренням Христос відводить від себе їх звинувачення. На їх слова «Яви себе світові», Він каже, не може світ вас ненавидіти, а мене він ненавидить. І цим руйнує їх звинувачення. Не тільки каже, не шукаю я слави у людей, але й безперервно викриваю їх, хоча і знаю, що це народжує ненависть до мене і готує мені смерть. Після того, як Ісус навчав у Капернаумі, що Він є хліб, що зійшов з неба, багато хто з його учнів, хто шукав власної вигоди, залишив його. А юдейські лідери нарікали на нього і з тих пір шукали вбити його. Тому Ісус не хотів ходити по Юдеї, а ходив і навчав у Галилеї. Але наближалося свято юдейське, свято кучок. Це було одне з найважливіших свят.
Яке було на рівні з Великоднем. Зазвичай він святкувався у середині осені і тривав 8 днів. Усі ці дні усі чоловіки, що жили в радіусі 24 кілометрів від Єрусалиму, повинні були з'явитися в місто. Але на свято з радістю приходили жителі, які мешкали й поза цим радіусом. Серед таких людей були також і брати Ісуса за тілом. Двоюрідні, троюрідні. Вони підступили до Ісуса і підбурювали Його піти разом з Ним на свято. Тоді брати сказали: вийди звідси, йди в Юдею, щоб і учні твої бачили діла, які ти робиш. Бо ніхто не робить чогось потай і шукає сам бути відомим. Якщо ти твориш такі справи, то яви себе світові. Брати кинули Ісусові виклик: яви себе світові. З людської точки зору вони мали рацію. Великі чудеса Ісус здійснив лише у Галилеї. Перетворення води на вино, зцілення сина сотника та нагодування 5000 народу. В Єрусалимі ж Ісус здійснив лише одне диво – зцілення хворого в купальні. Та й його прийняли більше як порушення суботи, а не як чудо. Тому було цілком природньо запропонувати Ісусу піти до Єрусалиму, щоб явити свої справи і придбати ще більше прихильників. Якщо шукаєш популярності, то нема сенсу ховатися у глушині. Потрібно намагатися явити себе світові. Слова на перший погляд розумні, але насправді сказані від зневіри. Їхнім бажанням було явити не Ісуса, а явити себе і прославитися у променях слави Ісуса. Але в Ісуса була друга мета. На це Ісус сказав: мій ще не настав час, а для вас час завжди. Вас світ не може ненавидіти, а мене ненавидить. Час і час Бога часто відрізняються. Час людей – це час явити себе завжди. Якщо є шанс прославитися, піднятися службовими сходами, стати багатим, то люди неодмінно не пропустять свого часу. Але Ісус діє не волею людей, а волею під Бога. Безперечно, була воля Бога піти Ісусу на свято, бо Він прийшов виконати весь закон, але його мета була не мирською славою. Його мета була виконати волю Бога та врятувати душі людей. Тому він відмовив братам. Подібно до братів, ми також можемо щось вимагати Ісуса. Прийди в моє життя і зроби те, те і те, і зараз же, а то я тобі гарантую популярність.
Але ми повинні пам'ятати, що Ісус – це не засіб, а суверенний Бог, який діє в свій час і за своєю волею. Тому ми повинні скромно шукати Його волі, чекати на Його час і сподіватися на Його милість. Час церкви, дорогі мої, завжди означують терміном кайрос. Це сприятливий час для спасіння світу. Це також час для нашого наснаженого свідчення про Божу любов до всього світу. Два тексти апостола Павла вказують на унікальність часу, в якому живемо. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. 2 Коринтян 6:2. Тим більше, що ви знаєте час, що вже пора вам прокинутися із сну. Тепер бо ближче наше спасіння, ніж тоді, як ми увірували. Ніч проминула, день наблизився. Відкиньмо, отже, вчинки темряви і одягнімося у зброю світла. Як день, поводьмося чесно, не у нажерстві та пияцтві, не у перелюбі та розпусті, не у сварні та заздрощах, але вдягніться у Господа Ісуса Христа і не дбайте про тіло задля похотей. Господи, очищай наші серця, освячуй нас, щоб ми не говорили, а Дух Твій благовістив через нас. А ще прошу, кожного дня посилай на нашу дорогу людей, чиї серця готові Тебе прийняти. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться. Залиште коментар під відео, висловте свої думки. Під благословенням напишіть імена. І про лайки не забувайте. Вам не тяжко, мені приємно. Христос воскрес!